Дякую, пане Василь. Трошки зайду в історію нашу, щоб просто було розуміння, коли починається повномасштабне вторгнення, у нас було не так багато, до 1,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб, серед яких було 300 тисяч отримувачів допомоги, тобто п'ята частина, можна так сказати. Наразі у нас цифри почали зростати, і вже на кінець 2022 року у нас відбувається 2,4 мільйони отримувачів допомоги. І сума бюджету, просто для розуміння, 3 мільярди гривень це було на початку повномасштабного вторгнення, за рік було витрачено 52 мільярди. Тобто зростання у 16,5 разів. Це про те, які виклики були перед, у тому числі, Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів та іншими. Далі у нас відбувається наступна частина. У нас зростання не зменшується, тільки збільшується. Коли ми приймали, точніше уряд приймав постанову в липні місяці 2023 року, до якої закликали наші міжнародні партнери, які також нам давали кошти на ці виплати. І у них була одна із умов – це стимулювати до працевлаштування і зробити фінансово-майновий стан особи, оцінити їх. А також ті, які за кордоном. Ми розуміємо, що люди, які, як ви кажете, біженці, да, мігранти, вони не є вже внутрішньо переміщеними особами. Сама суть внутрішньо переміщена. Те ж саме, коли казав пан Олександр, ті, які знаходяться на окупованих територіях, вони теж не підпадають під закон, під статтю 1, вони не виїхали з окупованих територій, і це потрібно розуміти. Внутрішньо переміщені особи, які знаходяться зараз тут, на підконтрольній уряду території. Що стосується подальших кроків, то в липні приймається з урахуванням фінансового стану, це і депозити більше 100 тисяч гривень, наявність житлового приміщення на умовно безпечних територіях. Це коли людина не робить дорогоцінні якісь покупки, наприклад, там авто, або коли вона може 50 тисяч гривень витратити на якісь інші, 100 тисяч гривень, вибачаюся, переплутав з малозабезпеченням, 100 тисяч гривень витратити на якісь товари. І тоді ж встановлюється один із критеріїв – це працевлаштування. Тобто допомога, урядом було затверджено, що допомога призначається тим, хто за нею звертається вперше, на один шестимісячний період. Далі продовження допомоги йде один із пунктів, там не всі, не єдиний, скажімо так, а один з. Це працевлаштування або набуття статусу зайнятої особи. От зайнята особа – це набагато ширше. От це потрібно розуміти, тому що коли починалося обговорення з громадськими організаціями, То було, от, немає роботи, немає роботи, яка їх влаштовує. Ми кажемо, окей, ми не просимо, щоб ви вже працевлаштувалися. Хоча б стати на облік, виразити своє бажання працевлаштуватись. Тепер по цифрам. У нас, так, там казали, майже 4,9 мільйонів, 4,8 і 5 мільйонів осіб ВПО, серед них працевлаштованих 37%, а серед отримувачів допомоги 40%. Не знаю, як така статистика, але вона і є. Тобто у нас отримувачів майже 2,6 мільйонів, і серед них 40% працевлаштовані. Нещодавно урядом було прийнято ряд постанов. Перша була в листопаді, 21 листопада, якою і для тих осіб, які звертаються вперше, якщо вони не здійснюють догляд, якщо вони працездатного віку, то щоб їх якось стимулювати, вони зобов'язані протягом 3 місяців стати на облік в центр зайнятості. Для тих осіб, у яких виплата повинна була, як пан Максим казав, закінчитися в лютому, я ще раз повторюю, це не те, що було обрізано Мінсоцполітики урядом після багатих обговорень з громадськими організаціями. Визначило, що так, ті особи, які вже майже 2 роки отримують допомогу, припинити її надавати. Мінсоцполітики ініціював, щоб все ж таки продовжили допомогу, перше, особам, які є пенсіонери. Так, є обмеження по розміру пенсії 9444 гривні. Це розмір пенсії. Я на цьому наголошую. І якщо пенсіонер працює, ми його заохочуємо. Ми не враховуємо його доходи додаткові. Тільки розмір пенсії, те, що гарантована виплата. Ми не знаємо, там, скільки він буде працювати, місяць, два, три або рік, тому так, ми не враховуємо його доходи. Потім це особи з інвалідністю, це діти-сироти. Їм обов'язково, це ті, які не можуть зараз приступити до праці. Також у нас є така категорія людей, які здійснюють догляд за кимось. Вони теж не можуть зараз приступити до праці. Однак, якщо в родині є працездатна особа, ще одна, ну окей, мати здійснює догляд. Чоловік може йти, хоча б просто стати на облік в центр зайнятості. Або там, по-моєму, у них є дві градації, наскільки я пам'ятаю, у вас є ваучер можна отримати, шукачем роботи бути.
Ваучер можна отримати.
Є же таке не обов'язково на облік, шукач роботи є це окрема як категорія в центрі зайнятості.
Взяти грант.
Взяти грант.
Додатково ми розширили ще категорію і малозабезпечених з числа ВПО. Тобто, якщо у нас була категорія критерії умов війти в програму малозабезпеченим, бути обов'язково вже працевлаштованим, або що за тебе сплачується ЄСВ, або бути на біржі труда. Вибачте, на обліку в центрі зайнятості. <laughs> І зараз ми теж разом з постановою 94, коли вносили зміни до ВПО для продовження особам ще на один місяць і стимулювання їх до працевлаштування, ми ще внесли в малозабезпечений. Навіть якщо ти особа, внутрішньо переміщена особа, яка не сплатила ЄСВ, але ти малозабезпечений, ти йдеш і отримаєш допомогу як малозабезпечений, у тебе є 2 місяці встати потім на облік або досягнути цього статусу зайнятого, бо він дуже широкий. І ми спонукаємо людей усіма возможними методами, можливими, приступити до зайнятості. Бо це важливо. Бо зараз у нас яка ситуація? Я не знаю, чи є тут хтось зі статистики. Наскільки я пам'ятаю, у нас зараз на одного працюючого припадає 3 непрацюючі людини. Це ми так не рушимо нікуди і казати про, що ми повинні бути соціальною державою, так, ми повинні бути. Підтримувати тих, хто не може приступити до зайнятості, перш за все. А інші повинні йти працювати. Так, якщо вони зараз знаходяться в скруті, ми підтримуємо, але це не може відбуватися завжди. Дякую.